Знайомтесь, Арнольд, він вирішив здати свою хату, аби заробити грошенят. Проте, Арнольде, а де ти тепер будеш жити? Схоже, у лісі. Ну, я навіть не переймаюся. Ти, певна річ, знаєш, що потрібно запхати листя під футболку, відфільтрувати воду і ні, не бери тут нічого до рота. Отож, доки ти не зайшов далеко, нагостри свої вуха. Шум трактора чутно за 3-4 кілометри. Гавкіт сірка за 2-3 кілометри. Їдучи потяг за 10 кілометрів. Пісні BTS чутно завжди. Що там робиться у кущах, Арнольде? О, ти тільки поглянь. Цей солодкий малюк заблукав, як і ти. Адже товстий лорі мешкає переважно у тропічних лісах. Навіть не думай його гладити, Арні. Лорі лижуть свої ліктьові суглоби, які виділяють небезпечну отруту, тому їх укус може бути смертельним. Тобі потрібно слідувати за звірячими стежками, якщо вдасться вийти до струмка, це буде файно. З цим знаряддям довбатися тобі до ночі. Як бачиш, я був правий. Ніч найнебезпечніший час у лісі. Пропоную тобі кинути кістки тут, на дубі. Не готель Либідь, проте безпечно. Вранці ти мусиш вийти на галявину, аби тебе помітили рятувальники. Пошук людини в лісі — це справжня спецоперація, в якій задіяні рятівники, волонтери та військові. Місцевість ділиться на квадрати, і кожен з них ретельно прочісується. Був випадок, коли людина, що заблукала, сама того не знаючи, шукала себе. Цей козак зміг вибратися з лісу, нікому не сказав цього і приєднався до пошуку себе ж. Тебе помітять з повітря, якщо розпалиш багаття і накидаєш туди свіжого листя, аби йшов густий дим. Йой, тебе знайшли не рятівники, а місцевий єгер за твої вогнища в лісі. Вітаннячка, Арні, нарешті ти вдома. Проте стривай, ти ж здав його в оренду. Та нічого страшного, переночуєш на дубі. Тобі не звикати.